Друзі, всім привіт! Як ви вже зрозуміли з перших секунд ролика, готуємося, друзі, до боротьби з кліщем. Всім вам відомо, хто зі мною на каналі вже не перший рік, що виготовляю я саморобні свої полоски і використовую для цього, як правило, це два препарати. Це Маврік, діюча речовина тауфламінат. Ну і, друзі, амітраз. Амітраз, друзі, використовували ми різний на протязі років. Це той є самий Біпін, це є той самий колишній Тактик, це той самий Канас, це той самий Скобатокс. Тепер появився такий препарат, як Оватокс. Це є, друзі, аналог турецький того самого Тактика, одним словом, той самий Біпін. Амітраз дванадцять цілих п'ять десятих відсотка. Ми придбали дві банки по півлітрових, так як тут <clears throat> термін зберігання його до дві тисячі двадцять шостого року, тобто три роки ми можемо ним працювати. Ми знову придбали літру собі такого препарату. Так як цей Маврик, яким ми вже працюємо третій сезон, він вже в нас перевірений, ми ним працюємо без, без проблем. А цей препарат, відповідно, цю літру препарату ми протестуємо, друзі. Ми е, зробимо розчин, такий, як потрібно, один мілілітр цього препарату, оватоксу, амітразу, дамо на два літри води і проляємо декілька сімей. Для того, щоб протестувати, як він спрацює, що по кліщу і як до нього від, віднесеться бджола. Друзі, кому буде цікаво, де ми купляли цей Аватокс, це виробництво Турція, так як я розумію. Це самий, самий дешевший варіант, який я знайшов. Літра нам обійшлося три сто. Пів літри, от така бутилка тут є пів літри. Цей, ну, цей продавець нам запропонував пів літри за тисячу шістсот п'ятдесят. А літра, виходить, три сто. Тому що бачу, є різні там ціни, ставлять і дві тисячі, і чотири тисячі за літру, і дехто хоче ще і більше. Тому кому буде цікаво, я закріплю Продавця, номер продавця цього препарату. Дзвоніть, замовляйте. Я препарати, друзі, не продаю. Полосок також на, не виготовляю на продаж, тому що як-не-як це є лікарський препарат, який, скажімо так, це є отрута, який при певних умовах може наробити біди. Тому кожен нехай сам собі придбає, сам собі випробує і відповідальність ложить цю на, на себе. Ще раз кажу, кому цікаво, закріплю коментар з номером телефону цього продавця. Самі, сама оптимальна ціна, яку я знайшов на даний момент, це в цього продавця. Всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!